Уявіть, ви хочете підвищити кваліфікацію свого керівника відділу продажів і ставите собі запитання, яке навчання обрати. Але насправді перше запитання, яке слід ставити, це а взагалі чи слід навчати цього керівника відділу продажів і кого слід навчати, залишив в описі до цього відео. Та якщо цю людину все ж таки варто вчити, то це точно не оці двогодинні лекції, де більшою мірою вода і балаканина. Це мають бути фундаментальні знання, які порізані на маленькі модулі. Після кожного обов'язково має бути іспит, який, здаючи ваш керівник відділу продажів, підтверджує, що він опанував це знання. Та це не має займати у нього багато часу, тому що є операційна діяльність, якою він займається. Тому кожен з цих модулів він має опановувати десь за півгодини-годину. Та це не все. Слід домовитися з керівником відділу продажів, що він принесе вам сертифікат, який доводить, що він здав всі іспити по кожному з модулів знань, і фінальний залік, який доводить, що він дійсно опанував всі знання. А також він має показати вам табель, по якому буде видно, які наступні кроки щодо покращення вашої системи продажів він має робити. Саме таке навчання – це система передбачуваних продаж, яка стартує вже скоро, і більше про систему передбачуваних продаж шукайте за посиланням в шапці профілю. Та якщо ваш КВП не принесе вам сертифікат, який підтверджує успішне опанування знань, то він має компенсувати вашій компанії всі затрати, які понесла компанія на це навчання.